Мега смачний гарбузовий десерт зі сметаною. Дуже смачно, корисно і готується швидко.
Я вам показувала е, молочний десерт з молоком. Сьогодні будемо робити зі сметанкою. Дуже простий рецепт. Беру гарбуз. Зараз я його ось так нарізаю і ставлю випікатися. Поки готується в мене гарбуз, я беру пачечку желатину, висипаю і заливаю трошки молочком. Гарно набухне, потім в мікрохвильовку імпульсами. Друзі, тепер мені потрібні мандаринки. Беру, знімаю цедру мандарину. Беру таку маленьку терку і так гарно щосую. Потім нам знадобиться сам мандарин також. Два штуки десь знадобиться. Гарбуз мій приготувався, беру десь шістсот-п'ятсот грамів. Додаю сюди в гарбуз грам сто цукру, додаю мандаринку, цедру мандарина. Желатин виливаю сюди і беру сметанку будь-якої жирності, ось такий стакан. Додаю сюди. Беру ось такі креманочки від Аврори. Зараз ось так поприкрашаю. Дивіться, яка красота!